Вітаю, малята, любі хлопчики та дівчатка. Скажіть, в якій країні ми живемо? Так, це Україна. Як називається наше місто? Місто Харків. Яке місто є столицею України? Це Київ. Як називають люди, які народилися в Україні? Так, це українці. Все вірно. Батьківщина – це місце, де людина народилася і живе, де народилися і живуть її батьки. Вона така ж рідна для людини, як її батьки, тому й називають батьківщиною. Послухайте вірш. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А зараз послухайте запитання до вірша. Які місця облітав журавель? Сто морів, сто земель. Що спитали у журавля? У журавля спитали, де найкраща земля? Що відповів журавель? Що краще рідної немає. Так, це дійсно так, що краще рідної землі у нас немає. Давайте спробуємо ще раз розказати вірш. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, а зараз необхідно промовити речення з різною інтонацією. Я люблю свою батьківщину. Наступне речення. Я люблю свою батьківщину.
Наступне. Я люблю свою батьківщину. Так, дітки, наша батьківщина квітуча і дуже красива. Ви сьогодні молодці. До нової зустрічі. До побачення!